Вітаю, друзі! Хочу прояснити ситуацію навколо Олесі Ілащук, яку призначили послом в Болгарію. Я думаю, ви всі знаєте, що президент України Володимир Зеленський своїм указом від двадцять третього грудня минулого року призначив сексологиню Ілащук послицею до Болгарії. І ось уже, напевно, більше десяти днів в українському суспільстві тривають палкі дискусії щодо цього указу і цього призначення. Народ висловлює своє незадоволення. Чим же обурені громадяни України? На перших порах, у перші дні після призначення, люди висловлювали наступні претензії. В проблемну країну Європи, а Болгарія – це проблемна країна Європи, тому що там дуже потужні російські впливи, послом призначають персону, яка не має профільної освіти, не має досвіду роботи дипломатом і взагалі жодного дня не працювала на державній службі. Болгарія володіє значним арсеналом радянської зброї і боєприпасами радянського зразка. Кажуть, що це приблизно сімдесят п'ять відсотків від всіх боєприпасів, які зосереджені чи то в країнах колишнього Варшавського договору, чи то в Болгарії. І сьогодні вища політична влада і президент Болгарії робить все можливе для того, щоб нам не передати ці боєприпаси, які нам дуже і дуже потрібні. Зрозуміло, що одразу робляться прогнози, причому в цих прогнозах сходяться абсолютно всі експерти і засоби масової інформації, незалежно від свого походження і політичних уподобань, що така людина не зможе бути серйозною фігурою, потужним лобістом, яка б змогла переконувати болгарського президента і проросійське крило в парламенті, щоб нам передали цю зброю. Українська редакція Радіо Свободи навіть написала текст і публікувала його з таким заголовком. «Прощай, зброя? Знак питання. Політичний буревій із призначенням нового посла України в Болгарії». Але це були обурення перших днів, які потім посилилися. І до них додалися наступні претензії. Ну, особливо від людей, я так розумію, які є прихильниками Зеленського, а які вважали, що це помилка, і як тільки цар про цю помилку дізнається, він обов'язково її виправить. Але відбулася несподівана реакція, яка обурила остаточно вже всіх.
Володимир Зеленський, це не якийсь там Єрмак, ось, разом з Кулебою, ну, природно, міністром закордонних справ, сказали, що вони взагалі не бачать тут, не бачать нічого такого поганого. І, ну, всі якось розвели руками і не можуть зрозуміти взагалі, в чому справа. Так ось моя задача, ну, прояснити ситуацію з самою Ілащук, хто така і чому так. Ну і допомогти розібратися з реакцією. І переконати всіх, що все буде нормально, ніяка не прощай зброя, зброї, зброю нам дадуть з Болгарії. Ну, принаймні, так розуміють ситуацію Єрмак разом з Зеленським. А, ще один важливий аспект і момент репутаційний, який теж от у нас не розуміють і громадяни України, і навіть, ну, прихильники Зеленського, ну і тим більше критики Зеленського. В чому справа? Справа в тому, що до цього Зеленський мав таку проросійську репутацію. Єрмак до сих пір її має, вважається там підпільним російським агентом. Ось Зеленський бере Єрмака, їде в Сполучені Штати Америки, виступає там з палкою полум'яною промовою, такою риторикою військовою, патріотичною, бойовою. А двадцять першого числа, а двадцять третього грудня <laughs> приїжджає сюди і призначає некомпетентну людину в Болгарію, і всі читають це як спроба, звичайно, заблокувати і не отримати. Робиться все можливе для того, щоб ми не отримали конче потрібну нам зброю і боєприпаси, нехай і радянських зразків. Так, принаймні, це все читає. Але це читається а, нормальними людьми, простими громадянами, ну, не може, <coughs> освіченими і компетентними, але не з пулу Зеленського і не з пулу вищої політичної влади. Насправді ситуація є дуже простою. Тепер я, ну, переходжу до головного. Значить, за десять днів стало очевидно, що це ніяка не помилка, а свідома дія. Але це зовсім не та дія, яка спрямована на те, щоб ми попрощалися з зброєю, як пише українська редакція Радіо Свобода. Зовсім не так. Значить, наші журналісти за десять днів накопали дуже цікавого по Олесі Ілащук. Що дивного і, і смішного, і кумедного просто. Ну, не знаю, можливо, кумедного крізь сльози. Значить, намагаючись показати, що Олеся Ілащук нічого не розуміє в дипломатії, в державній службі, її почали досліджувати як сексологиню.
І ось дали їй такий, скажімо, аналіз її діяльності як сексологині, сказали, що вона не просто в дипломатії нічого не розуміється, в політиці і в державній службі, не знає болгарської мови і взагалі не знає цієї країни. Вона то, як і сексолог, дупель пустого, ну нуль. І потім, коли почали далі-далі копати, і їй там сорок, щось там шість чи скільки років, чи сім, зараз я там подивлюсь, сорок шість. А, і у неї в бекграунді її там от трудовий шлях, вона діамантами займалася, якимось купи-продай, там щось, ще якісь речі. А це біографія аферистки. Типової аферистки. І у нас не вловлюють один важливий момент. А чому взагалі всі дивуються? А хто у нас сьогодні при владі і, відповідно, кого вони шукають на подібній позиції посади? А вони шукають таких самих аферистів. Давайте візьмемо Зеленського і його команду. Це юристи рішали. Хто такі юристи рішали? Це аферисти. Згадайте Богдана. Ну, взагалі, це ж потвора в людській особі, ну, в образі людини. Ну, реальна потвора. А у Єрмака трошки просто кращий вигляд. Це теж юрист рішала. Чим Андрій Єрмак і Андрій Богдан відрізняються від Олесі Ілащук? Нічим не відрізняються. Це такі самі аферисти, як і Ілащук. Тепер візьміть все оточення і там Наталуха, профільний комітет з економіки, там чи ще, як забув, як він називається. Я цікавився, вони всі юристи рішали. Так, це, це аферисти найвищого рівня. А, і, безперечно, вони шукають собі подібних, і вони мислять в наступній логіці. А що поганого, якщо ми знайдемо точно таку людину, як, як ми, як Зеленський, як Єрмак, як Богдан, як юрист Резніков там, і так далі. Ну, Арахамія туди ж відноситься. Там. Я не знаю, чи він юрист, чи не юрист, правда, ну, менше з тим. Нам же дають зброю. Причому хто дає? Сполучені Штати. Ну, подумаєш, там трошки сказали, що ленд-ліз, але це там не зовсім, або зовсім не ленд-ліз, але нам цілі Сполучені Штати дають зброю. Раді Бога, ми призначимо точно таку людину, аферистку в Болгарію.
Напишемо там спічрайтери, вони напишуть промову, вона виступить. Ну, які проблеми? Розумієте, от я коли послухав там на ен ве кілька було подкастів, там хтось давав ще десь таке прямо розслідування по Ілащук, я себе зловив на думці, що у мене в друзях і в знайомих таких людей немає, як Ілащук. А якщо десь так, ну, перестрахуватись, сказати, що є, то я дуже на дистанції з ними знаходжусь. А якщо навіть інколи мені доводиться зближатися, ну я так уже перестраховуюсь, то я точно скажу, що я би ніколи не зізнався, що я з цими людьми, ну, дружу, а тим більше публічно не лобіював їх і не просував на державні посади, а потім не захищав їх, знаючи, що народ вимагає прибрати. Тобто ви вдумайтесь в ситуацію. Зеленський і Кулеба дуже чітко розуміють, чому піднялося це питання. Тому що народ вимагає від них прибрати цю аферистку і не ганьбити країну. Але вони кажуть, все нормально. Тому я ще раз вже підвожу підсумок. В логіці Зеленського, Єрмака, Кулеби нічого страшного немає. Олеся Ілащук така сама аферистка, як і вони. І це епоха, час аферистів. І ми повинні це розуміти. Ми повинні це розуміти, що відбувається кастинг і відбір виключно аферистів. Причому пройти туди цей конкурсний відбір не так просто. Я знаю кілька людей і персон, які працювали, але не змогли спрацюватися. Недостатньо є брехунами і аферистами. Треба краще бути аферистом, краще бути брехуном. Я, моя думка, що навіть Порошенко відпочиває. Порошенко, він занадто вже... Він то аферист, але він дуже сильно в нього це відбито на обличчі. І він дуже жадібний. А ці, ну, хитріші, скажімо так, вони краще маскуються. У них якийсь от вигляд, ну, таких державних типу мужів. Задумайтесь, кожен задумайтесь над простими речами. Чим? Візьміть фотографію Єрмака, а, там чи Резнікова, Богдана і поставте поруч з Олесею Ілащук. Потім візьміть, вімкніть інтерв'ю Гордону. От давав Богдан.
Людина, яка зробила і працювала з Зеленським. Поставте, послухайте нарізки там от зараз на Ютубі ходять, що говорить Ілащук на своїх цих тренінгах про цю сексологію. Ну це пуста баба. Ну так, вибачте за цей термін. Ну, ну такий самий пустий дід, от цей, що Єрмак, що Богдан і так далі. Це всі люди однакові, пусті і аферисти. І в їх логіці, в їх розумінні взагалі нічого страшного не відбувається. Тому вони не призначають таких людей і кажуть, та нічого страшного, у нас є спічрайтери, вони напишуть промову, вона от презентабельно вийде ось такими сяючими очима, запально це все розкаже. Ну у нас же виходить, ми ж перед Конгресом виступаємо, і в нас все виходить. Розумієте, в чому питання? І в неї вийде, тут якась Болгарія. <laughs> У нас он чувак перед Конгресом виступав. Точно такий, з запальними очима. Ну ось і все. Тому я тут не бачу ніякої зради. А просто зараз, ну, є, звичайно, чистка. Проросійських аферистів міняють на проукраїнських аферистів. А деякі проросійські швидко перефарбовуються і переробляють, трансформуються вже в проукраїнських. Якщо ти супераферист, навіть якщо ти колись працював на Росії, все вибачається. Все вибачається. Головне бути аферистом. Вишиванку вам видадуть, одягнути, українську мову підівчать там і так далі. Все нормально. Ось так я пояснюю появу, чому з'явилася така Ілащук, чому таке призначення, чому Кулеба і Зеленський через десять днів захистилися за оцю Ілащук. От. І чому нам, ну, вони думають, що нам дадуть зброю. І також от теж мені от зараз пригадалося. Ви візьміть, подивіться, з ким фотографується Зеленський. От в Запоріжжі. От він призначив якусь тітку з накачаними губами, там, ще якісь. Ну, ну, там, ну я взагалі не можу зрозуміти, як з такою людиною можна сфотографуватися. Повірте мені, я зустрічаюся, ну, не зовсім так відкрито, ну, з дуже пристойними людьми. Я ніколи з ними не фотографуюсь. Ну, не треба. Ну, в принципі, люди, які займаються справою, вони не селфі не роблять, не на Фейсбуці нічого не виставляють. Люди, президент України фотографується з аферистами і потім з'ясовується, що в Запоріжжі в промислових масштабах вагонами розкрадали гуманітарку. З тими людьми, з якими він фотографувався, з'ясовується, що вони, ну, в принципі, злочинці, в тюрму треба садити. І таких фотографій повно, і він, і таких людей там повно. Це не одна Олеся Ілащук. А, Запоріжжя, там Бог знає, там в кого ви не візьміть.
Ну ось так я прокоментував це призначення. А чому я вирішив це зробити? Тому що мені здається, що у нас люди заплутались і не можуть якось співставити з кінці з кінцями і бачать це в цьому все якесь протиріччя, що Зеленський, ну, на патріотичній позиції, вже проукраїнський, а тут бере через Єрмака, ставить якусь дуру, яка нічого не знає, і це може там перешкодити надходження нам зброї з Болгарії. Ну, ні. Вони так не думають. Вони думають, що все буде нормально, і зброя з Болгарії нам буде. Ну, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.